Доброго вам раночку. Я тільки проснулася. Прийшли з Ангеліною. Ангеліна захотіла пити. Ми ще <clears throat> щось я зах-, захрипла. Валялися довго в кроваті. Ну, ми проснулись не тільки що, а валялися в кроваті ще, певно, що з півгодини точно. Ангеліна захотіла пити, і ми вже прийшли на кухню. Е, і у мене сьогодні великі плани, дуже багато. <laughs> Завтра йду на роботу. Тож зараз хочу швиденько зранку привести себе в порядок, помити голову. Дякую, це мені? Ангеліні зайчик приніс два яєчка, одне досталося мені. Е, іду розчешусь, помию голову. Бо колись мені в перших відео написали: не мити, не чесане, розказує там щось. Піду почешуся. Е, помию голову, будемо пити каву і буду швиденько пекти ті рогалики, покажу вже, що в мене вийшло. Сам процес не буду показувати, бо це займе дуже-дуже-дуже в мене багато часу. А зараз будемо пити каву, тож всі, хто приєднався до нас з кавою, всім смачної кави. Так, я вже приготувала тістечко. Ангеліна, подивіться, який в неї прикид модний. Не можеш йогурта відкрити? Давай я тобі допоможу. Вона тут мені морально мене підтримує. Подивіться, який в неї прикид. Оділа кепку. Рижий наблюдає. Все тут у нас all inclusive. Так, поки у наші рогалики будуть пектися і все інше, бо мені ще й не вистачило начинки, ми будемо з Ангеліною робити зарядку. Я зроблю зарядку, а Ангеліна зо мною на пару буде розважатися. Я вже почала товстіти після цих свят, кілограм я точно набрала. Чи це мені так здається? Ну, я важилася, то начебто набрала. І вже хочеться мені літа і якоїсь легшої їжі, якихось овочів більше, тому що дуже, ну дуже ці свята прям дуже їх багато і всі разом. Тому, хто хорошо поїв на Новий рік, на свята, на Різдво, давайте встаємо і робимо якусь зарядку. п'ять хвилин порухаємося і нехай по кілограму з нас спригне. Е, так, роблю таку маленьку зарядку, поки я її робила, в мене аж все чомусь прохрумтіло. Е, я, напевно, що днів п'ять точно не робила зарядку, ось ці от новорічні всі свята.
Е, тому встаємо і робимо маленьку розминочку. Ангелінці обов'язково треба розчесати волосечко, так як у нас ранок, щось з ним зробити, тому що воно дуже тонесеньке, дуже таке воно ніжне і дуже сильно заплутується. Вона ще його ручками поправляє і дуже не любить, коли їй лізуть коски в очки. Тому я її забираю, заколочками вона забирати не хоче, кричить, що її там щіпить. Тому я роблю їй хоча б одного хвостика ось тут, або хоча б одного хвостика просто прям на лобі легенькою резиночкою, щоб їй воно не мішало. Ну і ми підемо ще з нею на прогуляночку. У нас сьогодні дуже класний день. Дивіться, яке сонечко, дуже гарна погодка. Ми з нею пішли гуляти. І переміщаємося з вами в наступний день. Доброго ранку! Знову доброго ранку, це знову я. Буду пити ранкову каву, за вікном ще темно, темно, темно. Значить, якщо я сама п'ю каву, значить я йду на роботу. Дивіться, вчора яка була погода, а яка погода сьогодні. Неочікувано, я сама дуже сильно здивована. Дивіться, який сніжок. Ой, я не очікувала його взагалі цього року вже побачити. <laughs> Думала, в нас зима буде така безсніжна, клімат міняється. І саме більше, що я люблю, це чистити машину. Добре, що хоч воно не замерзло. Такого я теж не очікувала, знала би, вийшла трішечки раніше, якби я знала, що треба ще її почистити. Так, доброго вам знову ранку. Давайте з вами домовимося. Е, про те, що там виходять е, різні... Вухо торчить. Про те, що там виходять е, різні ось ці от відеошольця, будь ласка, не ображайтесь, кому не подобається. Просто прогорніть е, далі, е, прогорніть цю стрічку і дивіться відео, ті, які вам подобаються, ті, на які ви прийшли на мій канал. Е, будь ласка, не треба стільки обурення. Я собі дала обіцянку, що в цьому році я не буду звертати увагу на ось цей от хейт, на ось це все ге, і навіть не буду зацепляти цю тему у себе на каналі, тому що її, я так зрозуміла, буде багато, <laughs> цього хейту буде багато. А мені не хочеться, щоб мої відео були тільки про те, як я возмущаюся, як мені це не подобається. Тому давайте, будь ласка, не будемо розводити цей балаган. Просто кому не подобається, прогорніть. Я думаю, всі розуміють, тут в мене дуже сильно гудить, бо прогріваю машину. Хочу нагріти, бо холодно. Я думаю, що більшість людей розуміють, що я хочу набрати, охопити велику аудиторію, мені якось це треба зробити. І, знаєте, дуркую, як можу. Тому і виходять різні відео, ну, більш в такому шуточному Порядку, я не знаю, як сказати, в форматі. Тому, будь ласка, хто прийшов до мене на мої ось ці от відеовлоги, подивитись, як ми живемо, що ми робимо. Просто прогортайте. Мені теж буває не подобається, я знаю, деякі блогери почали теж це робити, щоб охопити більшу аудиторію. Да, дійсно, воно дуже багато зацепляє, дуже велику кількість набирає переглядів. <clears throat> Хтось підписується, хтось просто прогортує, хтось зацікавився. Е, ті, хто вже зі мною і прийшов сюди дивитись ці відео, будь ласка, якщо вам не подобається, прогортуйте. Е, не пишіть мені тисячу мільйон ваших цих <laughs> обурень. Е, я бачила, писали, я вас зрозуміла, але не хочу реагувати на хейт. Пообіцяла собі, що в цьому році про цю тему говорити тут не буду. Вони є, е, ці <laughs> добрі люди, е, які щось пишуть і пишуть не лише мені, і вони є, будуть, і нікуди без них е, не дітися. Знаєте, те, що вони ставлять лайки, дизлайки, навіть якщо ставлять дизлайки і пишуть коментарі, вони ж все рівно рухають канал вперед, ну, типа, рухають вгору. Е, тому я до вас не ображаюсь, дякую. Пишіть собі на здоров'ячко. Так, я їду на роботу, я вам ви, ви, виказала свою думку. Е, їду на роботу, у нас сьогодні субота, вчора вже нічого не знімали, бо пішли з Ангеліною гуляти. Е, і, і все, збирались на роботу. Е, і так у нас пройшов день, а сьогодні їду на роботу з самого ранку. Не очікувала, дуже сильно не очікувала, що буде сніг. Я, звичайно, дивилась погоду, але нам обіцяли ще ого, з якого четверга, що буде сніг. Я вже на нього навіть не надіялася, думала, ця зима пройде в нас без снігу, а от ні, сніг з'явився все ж таки, можливо, ще буде гарний сніжок. Так, втомилася вже рука, розморозила трішки машину. От за що я не люблю ще зиму. Треба розморожувати машину. А коли ще не тільки сніг, а ще й воно замерзне і примерзне от сюди до стекол, це взагалі. У мене то машина швидко розмерзається, але все рівно на це потрібно потратити деякий час. І дуже не хочеться сидіти в холодній машині і ось це все е, прогрівати. Все, буду їхати на роботу, покажу вам квіточки. Поїду вам сьогодні, е, покажу гарні е, квіти. Все, погнали зі мною. Слухайте, я настільки здивована, я приходжу от сюди, е, а тут така перестановка, заходиш прямо вже як, як ціла кооперація, прямо як цілий магазин. Подивіться, тут зробили вітрину, поставили, щоб туди отак не так страшно виглядало, бо дійсно воно якось там пусто і страшно. Але мені тепер вийшло ось тут пусто, треба мені чимось його Розставити, заставити, розтягнути, коротше, тут якийсь товар. Дивіться, яка класна біла гвоздіка. Дуже люблю гвоздіку. Якщо замітили, то в мене і вдома стоїть біла гвоздіка. Ну, не червону, звичайно, але ось таку кольорову люблю. Вона ще й пахне. Знаєте, пахне, як колись пахла <laughs> гвоздіка, бо всі інші не пахнуть. Рожева дуже гарна. Коробки ще ті сторічні стоять, дивіться, як довго стоять коробки е, в цих в оазисах в цій губці, дуже довго прям стоять. Ще ті, що я вам показувала за царя гороха, так і вони стоять деякі. Ну, є нові, а багато стоять. О, гвоздіка, дивіться, еустома красива дуже, і навіть є гортензія, красотка. Що то вона не відпилася. Ця, звісно, фарбована, але клас. Соняхи, екзотики, на-на-на, ляпота яка. Страмелія, дивіться, лілія. Клас. Дуже гарно, буду щось робити. Ось там от букетики стоять уже. Для них така окрема вітрина для букетів. Коробочки. М-м-м, ляпота. Зараз буду щось. Ось цей букет, який я робила, ще стоїть, але в нього щось пішло не так. Щось йому стало плохеть. Мені, звичайно, подобається такий лимонний, красивий колір, але е, людям не дуже, знаєте, на подарунок дуже мало таке беруть, бо багато в нас дуже таких суєвірних людей, які не беруть. Ну, він прям не жовтий, а лимонний, дуже такий класний. Так, приступаємо, бо прямо є натхнення щось робити. Так, все, я вже ріжу оазис, мочу, буду щось робити. Намочу його зараз. Хай нап'ється води і приступає до роботи. Тож бажаю вам сюди до квіточок, щоб був гарний, красивий фон. Бажаю вам гарного дня, дякую вам за перегляди, дякую вам за вашу підтримочку. І зустрінемось з вами в новому відео, бо я буду приступати щось робити. Не знаю, цікаво вам це чи ні, моя робота, але не буду знімати, бо немає де поставити телефон. Все, пока, до зустрічі у новому відео. Всім дякую за перегляд.